Завтра вся Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. Останньої суботи листопада люди запалюють свічки, аби згадати тих, хто помер від страшного голоду, влаштованого тоталітарним режимом. Про злочин, скоєний проти українців, говорили сьогодні в Нідерландах. Дружина президента України Марина Порошенко відкрила першу в Голландії конференцію, присвячену темі геноциду українського народу.
On behalf of our president, Doctor Williams, I will.
Uh, on that note, I would like to.
Тема Голодомору – це національна рана, яка не загоюється з роками. Українці дуже добре пам'ятають злочин минулого. Але ми вистояли тоді і ми переможемо сьогодні, щоб захистити наше майбутнє.
Перша леді разом із українською громадою оглянула фотографії та документи, присвячені трагедії. Петро Порошенко, своєю чергою, висловив сподівання на те, що Нідерланди приєднаються до країн, які визнали Голодомор в Україні за геноцид.
In South Sudan, continued violence.
А як розповісти про Голодомор найменшим? Відповідають на це питання самі діти. Нині в Національному меморіалі жертв Голодомору презентували першу в Україні дитячу виставу про національну трагедію.
Але що це? Діти плачуть, просять їсточки.
У виставі «Хлібчик для Янгола», створеній за оповіданням Анни Марії Волосацької, грають самі діти. Юні актори виконують ролі янголят, що символізують душі померлих за час голодомору діток. Заступниця директора музею стверджує, що така форма розповіді про трагедію наймолодшим найбільш прийнятна.
Є гостре питання в суспільстві, як розказати дітям про Голодомор, тому що досі є стереотипи, що це страшно, це неприємно. Ми вирішили робити виставу, бо зрозуміли, що дітям молодшого віку, це психологи говорять, це доведено, найлегше пояснювати все методами театральними.
Наймолодші про національне лихо говорять простими словами.
Мар'яночка, ти знаєш, що таке голодомор?
Знаю. Це тоді, як люди голодували, цей, ну, і в них не було хліба.